Вітаю вас, мої любі малята та шановні батьки, на занятті з малювання. І сьогодні ми з вами будемо малювати чарівний космос.
Світ космосу наповнений безліччю дивовижних зірочок, які вражають своєю красою і неповторністю. Ними можна милуватись, розглядати та фантазувати про далекі зоряні вогники. Так багато зірочок в небі. Здається, що блищать маленькі лампочки. Що ж таке зоря? Це велика і дуже гаряча куля в далекому-далекому космосі. Зорі просто величезні, вони набагато більші за нашу Землю. А якщо сядемо в ракету і захочемо долетіти до них, нам не вистачить цілого життя.
Такий або якийсь інший малюнок ми сьогодні з вами спробуємо створити. Для роботи нам знадобляться аркуш паперу, скляночка з водою, пензлики, фарба акварельна, кришечки. Спочатку ми зволожимо із пульверизатора наш аркуш паперу. Нехай він залишається в альбомі, щоб він не зовсім промок. І будемо малювати по вологому, наносити фарбу. Фарби ми будемо наносити блакитного кольору, синього кольору, фіолетового та чорного. Наносьте побільше фарби і не чекайте, поки у вас висохне аркуш. Тільки не дуже вазюкайте пензликом по аркушу. Аркуш краще брати для акварелі. Він не так швидко втягує в себе вологу. Повністю зафарбуємо наш аркуш, але так, щоб він ще залишився вогким. І зверху ми його посиплемо сіллю. Сіль вбере в себе зайву вологу і зробить наш малюнок декілька чарівним.
Сіль і фарба повинні залишатися на малюнку, поки він повністю не висохне. Потім ми струсимо у умивальник зайву сіль, і в нас залишиться чарівний з проблисками малюнок. Далі візьмемо зубну щітку, наберемо на неї білу фарбу. Фарбу білу краще брати гуаш, але в мене тільки акварель, підійде і вона. І набризкаємо зірочок. Добавимо зірочок крупніших. Для цього візьмемо ватяну паличку, вмочуємо її у фарбу і ставимо такі крапочки. Зірочки в нас будуть білими, жовтими. Ну, ви бачили, на небі вони бувають і блакитними, і рожевими, різними кольорами. Можете додати і їх. А тепер намалюємо декілька планет. Візьмемо кришечку і обведемо її простим олівчиком. Ось так у нас вийшло. Намалюємо ще кілька планет, таких кружечків. А потім ми їх з вами зафарбуємо. Створіть ті планети, які вам більше сподобалися. Ну, в мене, наприклад, це буде Марс, Нептун, ну і ще якась там планета, Уран нехай буде. Одну я зафарбую синьою фарбою, Нептун, Марс червоний, Уран буде в мене сірим. Ну, ось так от якось. Ви можете створити свої планети. Додамо на них біленької фарби, щоб створювався ефект таких кратерів. У нас же неоднорідні ці планети. А от за рахунок того, що ми посипали сіллю, бачите, в нас проявляються ці кратери. Але мені не вистачило кольорів, тому я візьму губку поролонову, наберу фарбу і ті місця, які в мене дуже білі на аркуші, я зафарбую таким притискуванням. Ось такий малюнок в мене вийшов. Можна створити інше. Якщо ви спочатку будете наносити фарбу і зразу на неї сипати сіллю, то у вас вийде ось такі розводи, ось такий малюнок.
Він теж повинен повністю висохнути, потім струсити сіль і додати на нього зірочки. Ну, ось такі в нас космічні малюнки виходять. А ви зробіть свої, чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі, малята!